Протягом доби Росія завдала чотирнадцять ударів по цивільному населенню. Загарбники гатили з авіації, З Р К С триста, артилерії. Від атак постраждали дев'ять населених пунктів. Міста Красногорівка, Селидове, селища Желанне, Очеретине, села Малинівка, Новопокровське, Новоселівка Перша, Соловйове, Шевченко Перше. Пошкоджено двадцять три цивільних об'єкти, серед них вісімнадцять житлових будинків, дві школи, спортивно-оздоровчий комплекс. Двома ракетами ворог вдарив по Соловйовому Очеретинської громади, пошкодив вісім приватних осель. На Селидове окупанти спрямували дві ракети С триста. Руйнувань зазнали багатоквартирний і сім приватних будинків, школа, спорткомплекс. Під обстрілом З Р К С триста також перебувала Малинівка, зруйновано освітній заклад. З артилерії російські війська обстріляли Красногорівку, поранили шістдесятирічну жінку. Ще одна поранена цивільна особа в Очеретиному. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.